Слава Україні! Ми починаємо. Як стало відомо, Верховна Рада підтримала законопроєкт, яким можуть припинити діяльність УПЦ МП. У першому читанні нардепи підтримали законопроєкт про заборону діяльності релігійних організацій, що пов'язані з РФ в Україні. Таким документом може бути припинена діяльність УПЦ МП. За відповідний законопроєкт 8371 проголосували 267 депутатів. І все б нічого, все виглядає досить логічно та правильно в контексті нинішніх подій. Дивним тільки виявляється той факт, що одіозний політик і депутат Гончаренко на засіданні ледь не вистрибнув з власних штанів. Так кричав, на перший погляд, здавалося би, патріотичні фрази геть московського попа. Та тут Гончаренко знатно попався, адже ми вияснили таке, що і в страшному сні не завжди присниться. Про це далі. Вся порохоботська партія так скандувала в кінці засідання, ніби вони особисто за це взялися. Спойлер – ні. Вони тільки привертають до себе увагу та хочуть, щоб народ побачив, що вони ще чогось варті. Та українців цим недалеким цирком не візьмеш. Уся нафталінність прослідковується здалеку. Друзі, ну що, Рада вже перепрацювала, вже розходитися. Ми сьогодні зробили нарешті хорошу справу. Геть московського попа. Усім вітання від найкращої партії. Ми сьогодні проголосували за початок кінця московської церкви. Зробили все, що могли, заявив Гончаренко, приписавши усі перемоги собі та своїй недалекій партії. Ой-ой-ой, Льоша, Льоша, але ж як ти попав? Напевне, ти забув, як у зовсім 2005-му, не так далекому, коли ще був лідером партії «Союз» в Одесі, стояв з плакатами «З нами Бог і Росія». Тоді ти, начепивши на себе колорадську жовто-чорну ленту, усім відому як Георгіївська стрічка, що використовувалася у системі держнагород Російської імперії, стояв біля того самого російського попа. Очевидно, що цей момент ти вдало приховав та філігранно перевзувся. Думав, українці все забули? Та ні, ой лишенько, все пам'ятають, навіть фотодокази зберегли. Тут тепер точно не викрутися. Та й той факт, що близько 10 років свого життя, до того як потрапити в команду Порошенка, Гончаренко був представником партії регіонів, теж варто згадати. Він разом з іншими регіоналами здійснював агітацію за фільми розмовою. Крім того, його неодноразово помічали з георгіївською стрічкою. А коли екс-президент Янукович вирішив утекти з України, Гончаренко, будучи заступником голови Одеської облради, покинув партію регіонів, переодівся і оголосив себе так званим патріотом України. Як відомо, нардеп вирішив довести свою патріотичну позицію, поїхавши на фронт, проте, зі слів журналістів, тільки для того, щоб сфотографуватися. Після своєї поїздки на Донбас екс-регіонал відправився на дорогий відпочинок на острови. Він навіть також устиг побувати в Криму, де він почав конфліктувати з проросійськи налаштованим натовпом з проукраїнськими гаслами. Як відомо, в результаті цього нардепа побили. Проте під час журналістського розслідування установили, що на відео з ніби побиттям Гончаренка видно, що професійний боксер і досвідчений військовий Мартаян б'є нардепа відкритою долонею. Крім того, за даними журналістів, за референдуми в окупованому Криму депутат розгорнув прапор України просто перед очима голови півострова Аксьонова.
На думку авторів розслідування, Гончаренко міг домовитися про зйомку з людьми так званого голови окупованого Криму, скільки на голосування пускали тільки з кримською пропискою. Отож українцям дуже весело спостерігати за тим, як намагається Гончаренко відчистити свою ж давно заплямовану репутацію, та все намарно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.